Доброго дня, мої шановні друзі. Зараз зробимо розклад на бажання. Просили ви мене, а я все забуваю. Зараз подивимося. Розложу карти по, на п'ять частей, по сім карт. І на здійснення бажання. Покажіть нам карти, пожалуйста. Так. Чи здійсниться бажання, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, по сім карт. Перша частина. Раз. Друга частина. Третя частина. Чи збудеться бажання? Раз, два. Так, чотири частини. І зараз п'яту. Сім. Так, сім частин покажу вам, да? Ви вибирайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. По сім карт. Чи збудеться бажання? Так, дивимося. Так, сюди трошки подвину. Отак, перша частина, хто загадав. Чи збудеться ваше, ваше бажання? Да. Ух ти, да. Карта перемоги. Важний вибор, важне рішення. Колісниця. Так, збудеться. Дякую. Так, друга частина. Чи збудеться бажання? Ой, щось туди-сюди. Так, тут і должно, і вроде продвижение вперед, але тут що-то неудача і фантазії, і печаль карта. Щось не. Щось під сомнением. Отак, не то, що ні, там і карти хороші, а щось під сомнением, як ностальгія, печаль, поки щось завеш... зависло. Подвешено, так? Третя частина. Чи збудеться бажання?
Да, карта перемоги. Карта перемоги. Так, збудеться. Четверта частина. Чи збудеться бажання? Подвешено. Горе, мучение, тирания. М-м. Разочарование. Тут ні. Четверта частина ні. І п'ята частина. Чи збудеться бажання? Так, як вроде должно збутися, але трошки маніпуляція ще поки. Ще поки маніпуляція. Так, продвижение вроде вперед іде. Как бы за это надо побороться. Надо трошки побороться, тогда буде удача. Отак от. За ваше бажання трошки треба поборотися, приложити силу. Ну, так. Такий розклад. Кому сподобалося, пишіть. Я забуваю, напоминайте мені, забуваю. Кого цікавить, то пишіть. Всього гарного вам дня. Будьте здорові, до побачення.